Ваяна, дивись, дивись, і в думці має річ одну, поселення Мотуну і тільки це. Ось люди тренуються, це давнього танцю рух.
Із танців достатньо знати тільки цей.
Давні звичаї нам так личить, так, Ваяна, знай цю традицію. Вона є основою усіх речей. Ми ділимося щодня новинами та речами. Рибалки годують нас усіх. Куди ж ти йдеш? Потрібні тобі поради. Колись ти вождем громади будеш тут. Настане день, і ти зрозумієш це. На тебе чекає щастя тільки тут. А найголовніше ось, тут їх цілий гай. Про пальми завжди всерйоз і тільки так.
Сітки з волокон для лову, а з плоду солодкий сік, гарячу їжу чудову, нам вогник із листя спів.
Цей острів од віку нам кокоси дає, усе потрібне нам тут є. Цей щедрий край дає для життя багато, і знай, тут наше майбутнє і твоє. Спостерігай, завжди дій так, як тато, бо щастя жде якраз тут, де ти є.
Я з океаном танцюю під ритми течії хвиль. Вітри полюбляю я і не полюбляю штиль. Хай кажуть, що я причинна, роблю я своє однак. Свій шлях вибирай сама і тільки так. Подібна ти до батька, вперта, як і він, та вчися слухати голос, що шепче тобі з глибин. Якщо його ти розчуєш, для тебе це буде знак, що час уже йти за ним і тільки так.
Е-е.
Е, тату! А, а я тут дивилася на човни. Я е, не збиралася сідати в них.
М?
Ходімо, хочу дещо тобі показати. Я мріяв привезти тебе сюди, відколи ти народилася. Це священне місце, місце вождів. Настане день, коли ти теж станеш на цій вершині і додаси сюди свій камінь. Як зробив я, як зробив мій тато, і його тато, і всі попередні вожді.
І того дня, коли ти додаси свій камінь, ти піднесеш весь наш острів вище. Ти майбутнє нашого племені, Ваяна. І ці люди не там. Вони тут, поруч із тобою. Ставай тим, кого чекають вони.
Сітки з волокон для лову,
Сітки з волокон для лову і, звісно, солодкий сік. Хвалімо землю чудову, що живить нас вікові.
Нам вірить увесь народ, цей шанс нам дає.
Увесь цей шанс нам дає, усе потрібне нам тут є.
Це все твоє.
Отож і я повинна жити, як люди, від лиха їх рятувати.
І від скрут.
Моє життя хай їм присвячене буде, шукати щастя нам варто
Тільки тут,
і доля дасть нам удачу.
тільки тут,
Отож майбутнє наше.
тільки тут, тільки тут.